Усім мої вітання! Темою сьогоднішнього нашого уроку будуть нерівності зі змінними, а також розв'язок нерівності. Ну, насправді, я цей параграф називаю недопараграф, тому що я не бачу сенсу виділяти окрему тему для завдань цього параграфу. Тому сьогодні буде дуже швиденьке, дуже маленьке відео і будемо розбиратися, що ж від нас вимагають в цій темі. Отже, наприклад, я, до речі, працюю за підручником автора Істер, 9 клас алгебра 2017 року видання. Ось, наприклад, у завданні номер 119 нас запитують, які із чисел є розв'язком нерівності. І, власне, у нас є сама нерівність і є числа, які нам запропонували. Ну, наприклад, візьмемо число 0. Як нам перевірити, чи є воно розв'язком нерівності? Все дуже просто, просто підставити. 0 у квадраті – це буде 0, плюс 3 помножити на 0 – це буде 0, менше або рівне 3 плюс 0. Обчислюємо 0 плюс 0 – це 0, менше або рівне 3 плюс 0 – це 3. Отже, 0 у нас менше рівне 3? Так, 0 менше рівне 3. Тому число 0 є розв'язком нерівності. Точно так само можна працювати, наприклад, із числом 1. Просто підставити 1 у квадраті 1 плюс 3 помножити на 1 буде 3, менше або дорівнює 3 плюс 1. З лівого боку 4, з правого боку 4. 4 менше рівне 4? Ну, звісно. Тому і число 1 теж є розв'язком нерівності. Все, що вам потрібно зробити. Номер 121 теж такий самий елементарний. Вам потрібно просто підібрати такі числа замість ікса, щоб коли ми їх підставимо, замість ікса підставимо це число, від цього числа віднімемо 1 і добудемо із результата корінь, це число має бути більше за 3. Ну, наприклад, якщо х буде дорівнювати 17, 17 відняти 1 буде 16, корінь із 16 – 4, 4 більше, ніж 3. Прекрасно. Наприклад, 26. 26 відняти 1 буде 25, корінь із 25 буде 5, 5 більше, ніж 3. Все, два кореня ми підібрали. Але насправді цих коренів існує дуже і дуже багато. Ще одне неважке завдання, номер 123. Запишіть усі натуральні розв'язки нерівності. Так, що ж просять зробити тут? Насправді нам потрібно просто прописати числа, які мають бути більші за 15,1 третю, але менші рівні 19, і щоб ці числа були натуральні. Ну, які це числа? Це 16, Це 17, це 18, і так як у нас ось тут знак менше або дорівнює, 19 нам теж підходить. Отже, натуральні числа 15, 16, 17, 18, 19 є розв'язками нашої нерівності. Прекрасно, важкого нічого немає. Наступне завдання – знайдіть усі цілі розв'язки нерівності. І я так розумію, що поки ми зачіпати власне нерівність не можемо, в наступних параграфах ми навчимося їх розв'язувати і спрощувати, так, тому що поки ніби трішки важко працювати з цією нерівністю. Тут просто потрібно методом підбору підібрати числа. Наприклад, якщо я візьму замість х одиничку, 20 поділити на 1 буде 20, і явно воно не буде менше, ніж мінус 8. Взагалі будь-яке додатнє число не буде менше від'ємного. 0 ми не можемо підставити, тому що у нас на 0 ділити не можна. Отже, залишаються від'ємні числа. Ну, наприклад, замість х я підставлю ціле від'ємне число мінус 1. 20 поділю на мінус 1 буде мінус 20, а мінус 20 якраз таки менше мінус 8. Підходить. Наприклад, замість х я підставлю число мінус 2. Якщо я поділю 20 на мінус 2, буде мінус 10, а мінус 10 менше, ніж мінус 8. Якщо я підставлю число мінус 3 і поділю 20 на мінус 3, це буде мінус 6 цілих, і якщо я не помиляюся, 6 у періоді. Тобто мінус 6 з хвостиком. Так, мінус 6 менше, ніж мінус 8? Ні, мінус 6 більше, ніж мінус 8, тому і число замість х мінус 3 нам не підійде. Єдині два цілих числа, які нам підходять, це мінус 1 і мінус 2. Все, більше нічого підібрати ми не можемо. Наступне завдання, номер 126, нас просять розв'язати нерівність. Ось це, наприклад, це, напевно, єдиний номер, на який би я хотіла звернути вашу увагу і який може бути корисним. Але мені не дуже подобається оформлення цього номера, тому що потрібно писати багато тексту. У наступних параграфах ми з вами навчимося записувати розв'язок нерівності дуже коротко, так, не пишучи багато тексту. А ось тут прийдеться багато тексту писати, я записувати його не буду, я буду його промовляти. Отже, розв'яжіть нерівність, тобто запишіть такі значення х, які у квадраті будуть більше за 0. Ну, давайте перевіримо. Наприклад, якщо я візьму якесь додатнє число, абсолютно будь-яке, 1, 2, 3, 5, я піднесу його до квадрату, в мене залишиться додатнє число, і воно точно буде більше за 0. Я візьму якесь від'ємне число, наприклад, мінус 2, мінус 3, мінус 5, мінус 100, піднесу його до квадрату, і воно стане додатнє, тобто воно теж буде більше за 0. Візьму число 0. 0 у квадраті – це 0, а 0 не більше за 0.
Тобто в першому випадку, що б ми писали, якби це була домашня робота або класна робота? Розв'язком нерівності х у квадраті більше за 0 є усі додатні і усі від'ємні числа, окрім числа 0. Тобто 0 нам не підходить. Ну, власне, 0 є і недодатнім, і невід'ємним, але я прописала, що 0 бути не може. І так кожну нерівність ми б мали прописувати, але я буду її промовляти. Наступне мінус х у квадраті менше за 0. Отже, давайте поки розберемося без мінуса. Х у квадраті. Будь-яке число, яке у нас у квадраті, воно завжди буде додатнє. Тобто неважливо, що б ми там підставили, в квадраті воно завжди стане із плюсиком. Воно буде більше або рівне нуля. Але якщо ми перед цим числом поставимо мінус, воно автоматично стане меншим за 0. Воно буде меншим за 0, але воно ще може дорівнювати 0, тому що 0 у квадраті 0. Тому розв'язком нерівності мінус х у квадраті у нас будуть усі числа так менші за 0. Це дійсно буде, у нас будуть розв'язком цієї нерівності у нас будуть абсолютно усі числа, окрім нуля. 0 нам не підійде, тому що 0 у квадраті дорівнює 0, а у нас знак нерівності строго менше за 0. Тобто, якби ми писали відповідь до другого завдання, усі числа і додатні, і від'ємні, окрім нуля. А ось у третьому випадку х у квадраті більше рівне нуля, нам підійдуть абсолютно усі числа. І 0, і більші за 0, і менші за 0. Тобто і додатні, і від'ємні, і число 0. У четвертому завданні х у квадраті менше рівне нуля, у нас уже з вами має бути число в квадраті, щоб воно стало менше за 0. Чи може таке бути? Такого бути не може, тому що будь-яке число у квадраті завжди буде додатнє, невід'ємне воно завжди буде. Але є одненьке число, яке підходить для цієї нерівності. Для цієї нерівності підходить одне єдине число – х дорівнює 0. Більше чисел ви підібрати не зможете. Трішки ускладнюємо завдання, х відняти 1 у квадраті більше за 0. Типовою помилкою учні кажуть, о, тут підходять уже всі числа. Ну, ми ж у квадраті, воно у нас більше за 0, так, але є одненьке число, яке нам не підійде. Да? Дійсно, всі числа у квадраті завжди будуть невід'ємні, вони завжди будуть більші рівні нуля. Але якщо я підставлю от сюди замість х число 1, 1 відняти 1 буде 0, а 0 у квадраті – це 0, і воно не більше за 0, воно дорівнює 0. Отже, у п'ятому завданні у нас підходять абсолютно всі числа, крім одинички.
А ось у шостому завданні, коли вже більше рівне нуля, у нас підходять всі числа. Неважливо, що б ми сюди замість ікса підставляли, воно завжди буде більше рівне нуля. У сьомому завданні х відняти 1 у квадраті менше за 0. Взагалі, якщо у нас число у квадраті, воно в принципі не може бути від'ємним. Воно завжди буде додатнім, воно завжди буде додатнім або дорівнювати нулю. Тому у сьомому завданні розв'язків немає. Така нерівність бути не може. А ось коли у нас менше або дорівнює нулю, тут розв'язок буде, але він єдиний, він буде одиничка. Чому? Якщо я підставлю сюди 1, 1 відняти 1 буде 0, 0 у квадраті 0, а 0 якраз таки менше або дорівнює 0. Ну і, власне, дев'яте завдання теж розв'язків немає. Чому? Тому що х у квадраті – це точно число додатнє, до нього ще й додали дев'яточку, воно меншим за 0 бути не може. Ось така мега-малесенька тема, дуже крошечна. Я надіюся, що вона для вас була не важка. Єдиним цікавим номером є номер 126, всі інші, на мою думку, були аж занадто легкі. Будь ласка, якщо подивилися це відео, залиште свої коментарі, напишіть, сподобалось воно вам чи не сподобалося, і чи ще потрібно знімати відео, якщо потрібно, то які. Всім дякую за увагу, бажаю вам міцного здоров'я і мирного неба. До нових зустрічей!